Друзі, вітання! Перед початком відео хочу розкрити одне дуже важливе питання. Чому нам не подобається класичний термін «пригон автомобіля»? Якщо розглядати його буквально, це означає доставка автомобіля з пункту А в пункт Б. І все. Виникають питання, а хто несе відповідальність за якість автомобіля, якими документами та матеріально-технічною базою це підтверджується? А що якщо двигун, трансмісія або батарея вийшли з ладу через день, місяць або рік після пригону? Наші клієнти мають відповідь. З дві тисячі дев'ятнадцятого року ми надаємо річну гарантію на всі автомобілі, які ми імпортуємо з Кореї. А з січня двадцять третього року, друзі, ми надаємо дворічну гарантію на двигун, трансмісію, кузов і на високовольтну батарею, якщо це електромобіль. А забезпечують нашу гарантію офіційні сервіси Hyundai у всіх регіонах України. І це все прописано в нашому договорі з клієнтом. Також наші клієнти можуть обслуговувати свій автомобіль в наших партнерів та отримати спеціальну знижку по картці Advisor Family. Тому нам ближче формулювання імпорт авто, де передбачається якість автомобіля та відповідальність за послугу, яку ми надаємо. Тому навесні, коли ми почали імпортувати автомобілі з Норвегії, ми прийняли рішення не просто їх приганяти, а нести відповідальність за якість та обслуговування в Україні. Зустрічайте, друзі, наш новий партнер по обслуговуванню електромобілів в місті Києві, компанія Atlant Motors Energy. Друзі, знайомтесь, це Олексій, експерт компанії Atlant Motors Energy. І сьогодні ми обговоримо результати перевірки Volkswagen e-Golf, які ми імпортували з Норвегії. Також ви дізнаєтесь, яким обладнанням можна перевірити електромобілі, що таке параметр здоров'я SOH, яким чином заряджали наш Golf в Норвегії і що в нього з батареї. Поїхали! Олексію, скажіть, будь ласка, яке саме обладнання ви використовуєте для діагностики електромобілів?
Діагностичне обладнання використовуємо два універсальних пристрої і один ну, заводський спеціальний. З програмним забезпеченням Odis, це ділерські програми. Тут декілька видів Odis записано, це для китайських автомобілів, для європейських і ще одного китайського заводу. Volkswagen, Audi Group – це, ну, офіційні ділерські програми використовуються для діагностики і сервісних робіт.
Олексію, правильно я зрозумів, що оце обладнання саме по діагностиці автомобілів з Китаю, так? Ми можемо повністю...
З Китаю марки Volkswagen, Audi, ну, Seat, Шкода не продається, але можемо європейські. Це все Volkswagen Group. Тобто захватує повний спектр Volkswagen Group.
Добре, а автомобілі з Норвегії, європейські бренди, яким обладнанням можемо тестувати?
Е, Можемо брати як універсальні, ну, як е, заводські дилерські обор- обладнання, там, програмне забезпечення п- дозволяє. Всі функції заміни блоків, адаптації, зброси сервісів, все можна робити дилерським обладнанням. Універсальне, воно як до- е, доповнює. Тобто якісь функції, що для дилерів, для е, закриті імпортером, е, можуть робити ще універсальні. Ми використовуємо ще Bosh, E S D C-Tronic, да, програмне забезпечення, ну, К Т С.
Угу. Ось цей прилад, так?
І, ну, Launch, коли китайські автомобілі приїжджають, більш Launch, де більш європей... для європейських це Bosh, або якщо це вагівська група, тоді дилерський краще використовують Odis.
Олексію, наш Volkswagen e-Golf ми тестували спочатку оцим обладнанням, так? Це було четвертого травня, дилерське. І сьогодні ми протестуємо лаунчером універсальним Bosh від компанії Bosh. Яка відмінність? Що ви очікуєте від сьогоднішнього тестування?
У дилерського обладнання декілька, деякі функції вони закриті для дилерів і можуть е, ну, спеціальними доступами використовуватись на заводі. До цих доступів у нас може не бути, їх не надають навіть дилерам. І ці е, функції можна подивитись е, на бошевській. Ну, наприклад, е, це SOH. SOH, абревіатура State of Health, е, означає стан е, здоров'я батареї. Він, е, як правило, показується в відсотках. Повна здорова батарея – це ближче до ста відсотків, а вже сімдесят і нижче – це вже, ну, не дуже гарна батарея. Цей розрахунок ведеться блоком керування батареї внутрішній, і його можуть показати деякі при-, прилади універсальні або дилерські, можна считати ці дані, які по, в процесі експлуатації автомобіля можна було подивитись.
Ну що, друзі, перевірка наша зайняла близько п'яти хвилин. Ми вже бачимо перед собою параметр вісімдесят сім відсотків. Що це за параметр, Олексію?
H V Battery Capacity – це той же самий SOH, це розрахунково стан здоров'я батареї.
Друзі, нагадую, що це автомобіль вісімнадцятого року, вісімдесят сім тисяч кілометрів пробіг, і ми його імпортували з Норвегії. Взагалі, от з цими параметрами, з цим пробігом цього року, це е, нормальний показник?
Да, нормальний показник. Вже занижені параметри, це нижче десь сімдесяти відсотків.
Взагалі, чи можна завдяки обладнанню зрозуміти, яким е, чином заряджали автомобіль в Норвегії? Це фаст зарядки, чи це від домашньої е, зарядки двісті двадцять?
Цим обладнанням бошевським е, E C-Tronic, ну, E S I-Tronic, ми не, ну, цих параметрів не можемо. Можемо включити ділерський, як в прошлий раз четвертого травня ми дивились, там можна глянути, яким обладнанням була зарядка, ді сі або змінним струмом.
Так.
І скільки днів автомобіль був на ста, на сто відсотків заряду стояв в простої. Volkswagen в своїх заводських інструкціях і сервісних інструкціях надає інформацію, що бажано використовувати зарядку це змінним струмом основну частину, до двадцяти відсотків це постійним струмом. Тому що це йде нагрузка, срок використання батареї скорочується. По простою теж перезарядка сто відсотків, якщо стоїть автомобіль довгий час, там вони рахують, що два, два дні, якщо стоїть, це вже погано, ну, більше двох днів. Рахують, що це теж веде до деградування батареї.
Відносно універсального приладу Bosh по діагностиці інших автомобілів, це ліфи, там європейські інші марки, ті ж самі корейці, іоніки, кони, чи можна їм тестувати взагалі, чи можна теж Bosh?
Ну, універсальним приладом, да, будь-який можна використовувати. Основні показники по SOH, по H V Capacity він буде показувати. Всі машини я не перевіряв, але ті, що заїжджали, Leaf, ен ві двісті, Ioniq, ну і наші всі Volkswagen, e-Golf, він ці параметри показував.
Олексію, на яких автомобілях ви бачили нижче от норми параметр SOH?
На автомобілях з великим пробігом, десь сто п'ятдесят-двісті тисяч, десять і більше років, там може бути нижче сімдесяти відсотків. Ну, які заїжджали, це Leaf, Renault Zoe з низькими показниками. Там ще.
Тобто десять-дванадцять років і пробіг більше, ніж сто п'ятдесят тисяч кілометрів. Там уже може бути цей параметр нижче, нижче норми.
Ну да, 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 там уже може бути нижче, да.
Олексій, що ще важливо може показати дане обладнання, крім SOH?
Ну, саме це універсальний привод, ну, він покаже універсальне значення, тобто помилки можна почитати, якісь функції, активувати якісь виконавчі пристрої, вимірювальні значення, і вони будуть загальні для всіх приладів, тобто або Bosh беремо, або Launch, або Odis, вони будуть, ну, взагалі дуже схожі друг на друга, і пакети параметрів будуть майже однакові. Тобто, то, що по параметрам ми могли в Odis глянути, то ми тут можемо. Переваги ділерського обладнання – це більш розширені спеціальні функції, можливості по діагностиці і там заміні електронних компонентів. Це Bosh робити не буде. Ну і оновлення П О ще.
Але з іншого боку, ми з вами перевіряли на початку травня дилерським обладнанням, це займало десь близько трьох годин. Була серйозна верифікація всіх приладів, що підготовка був етап досить серйозний.
Ми тоді перевірили всі можливості дилерського обладнання саме стосовно e-Golf. Ми подивились по кондиціонеру, по сис- е, систему обігріву, е, по, те- по батареї, різні функції, перевірка ємності, показників основних, та того ж е, часу простою, час, скільки відсотків було на зарядці високовольтній. Ми повний спектр зробили. А В цих це більш універсальні, тут якісь можна функції подивитись, які доповнюють е, дилерське обладнання.
Тобто для швидкої діагностики це підходить прилад, ми можемо визначити SOH, подивитись помилки, їх зняти, якщо це потрібно, а вже да, глибока, глибока вже перевірка професійним дилерським обладнанням, вже вона відбувається три години, як ми це робили на початку травня.
Да, для с- сервісу. Глибокі перевірки.
І там ми можемо дізнатися, як заряджався автомобіль, якими зарядками, і всі деталі по батареї, це все ми можемо дізнатися, перевіривши дилерським обладнанням. Тобто всі автомобілі, які ми імпортуємо з Норвегії, ви можете провести як діагностику, так і технічне обслуговування.
Так, для виконання цих задач ми маємо все обладнання.
А тепер, друзі, давайте дізнаємося результати тестування дилерським програмним забезпеченням. Олексію, що ми дізналися саме цим способом?
Мы <clears throat> можем в протоколе по- посмотреть параметры: общее количество заряда киловатт в час, э, потом э, запас э, заряда D C, это высоковольтный постоянным током, тысяча четыреста тридцать два, и процент от общего заряда, сколько было заряжалось э, через э, высоковольтную зарядную станцию п- постоянным током. Дальше мы можем видеть <clears throat> общее количество дней простоя автомобиля, когда он стоял без эксплуатации. Из этого общего количества, количества дней, э, когда м- автомобиль был заряжен на сто процентов, и проценты от общего количества простоя э, п- при заряде сто процентов. То есть это можно посмотреть историю эксплуатации, э, как э, машина эксплуатировалась в Норвегии. По этой проверке все. Далее э, в протоколе берем проверки по измеряемых величинам э, батареи, ну, это по высоковольтной части. А здесь мы смотрим максимально-минимальные температуры в модулях. двадцать один восемнадцать, здесь, ну, разница получается <clears throat> три с половиной градуса. Потом заряды общие, заряды в модулях. Вот мы видим две ячейки, одна с максимальным напряжением заряда, вторая с минимальным. Их номера, э, их процент э, заряда Разницу процента и можем прикинуть разницу напряжения, это где-то девять милливольт. При этом критический заряд это пятьдесят-шестьдесят милливольт. Но если где-то двадцать, это уже как-то что-то не то, то есть это уже начало проблемы. Также здесь можно посмотреть значение сопротивления изоляции на клеммах минусовой части, плюсовой части, то есть пять тысяч килоом, ну то есть это нормальное значение, при каких бьет, это где-то где-то пятьсот килоом уже будет ошибка. Это значит, что сопротивление изоляции упало, и между высоковольтной частью, плюсом или минусом и массой кузова слишком низкое напряжение, это уже опасно и будет какой-то аварийный режим. Есть интересные данные, тоже по косвенно можно судить о емкости батареи. Это количество общего заряда, принято за историю эксплуатации машины. Это количество общего заряда, которое принял автомобиль, это которое он отдал. То же самое, только в киловатт-часах. И зная пробег, можно примерно ориентироваться, сколько человек проезжает, каждое обслуживание, и посмотреть, насколько сократился количество принятого и отданного разряда в течение пробега дальнейшего.
Олексію, чи правильно я вас зрозумів? Тобто пробіг автомобіля, якщо він не відповідає, в нас є підозри, можемо звірити з цим параметром.
Да, косвенно, якщо цей параметр дуже високий, а пробіг невеличкий, то можна сказати, що вона брала дуже багато заряду, а це, ну, не може бути. Це, скоріш всього, недостовірний пробіг.
Олексію, дане програмне забезпечення дає можливість перевірити не тільки батарею, а й, власне, систему кондиціонування. Це вірно?
Да. Делаем функциональную проверку системы кондиционирования, давление, какое даются параметры, при каких температурах какое ожидается давление, как, какое давление мы имеем и текущая наружная температура. И дальше работу кондиционера, его производительность. Можно не подключать, в принципе, зная, какая наружная температура, зная, при какой для данного автомобиля, ну, они примерно одинаковые, давление хладагента в системе, можно оценить, сколько нормально газа достаточно или его будет лучше проверить, стендом выкачать. Самое интересное, в группе ПАХ масло используется. То есть традиционно, что на бензиновых двигателях. А Hyundai, Nissan, они используют ПОЕ с большим электросопротивлением. И, соответственно, эти масла нельзя смешивать. Для корейцев это очень критично, потому что будут ошибки записываться.
Отже, друзі, заміна мастила в системі кондиціонування групи компаній ВАГ та корейських автомобілів використовується різне мастило, тому будьте уважні, коли проводите заправку кондиціонера.
А, Здесь мы видим а, историю двенадцативольтовой батареи. Там ее можно за год, за два, даже за три года посмотреть все, что происходило с аккумулятором, какие-то критические точки. По дням, по суткам написано, э, какие были токи утечки, сколько э, входило заряда, сколько выходило заряда, где был разряд и по каким причинам, то есть э, был свет включен или еще что-то там, ну, оставили машину, включили где-то свет или какой-то сторонний потребитель. Здесь можно б- э, увидеть, что батарея в плохом состоянии, э, уровень ее заряда пятьдесят девять процентов, ее внутреннее сопротивление восемь э, миллиом, вот это, грубо говоря, SOH ее семьдесят девять процентов, ее возможность, сколько она может отдать ампер часов, максимальный ток при старте можно глянуть. Очень много параметров, связанных с двенадцативольтовой. Вот эта батарея как бы влияет на другие системы. Вот, допустим, у нее периодически выключается к- э, система из-за того, что падает напряжение. Хотя зарядка нормальная, можно увидеть здесь четырнадцать и три вольта. Получается, падает напряжение, и система начинает э, отключать потребителей, такие как кондиционер. И у нее были жалобы, периодически не работает кондиционер. Также в этом отчете видна история высоковольтной батареи, каких-то критических э, точек ее эксплуатации. Эти данные нужны для оценки текущего состояния автомобиля, какие там блоки, а, как- э, какие показания батареи высоковольтной, двенадцативольтной. И на основании этого производитель принимает, там, импортер, производитель принимает решение по выполнению каких-то своих э, дилерских обязательств, э, какой-то работы, то есть, ну, за счет гарантий или не гарантий, гарантии на запчасть, ну и так далее.
Друзі, давайте підведемо підсумок. Загальні показники батареї, такі як SOH, можна перевірити за п'ять хвилин універсальним сканером. Більш детально, а саме історія експлуатації, пробіг, що з системою кондиціонування, яким чином автомобіль заряджався раніше, стан кожної комірки батареї та блоків управління ми можемо перевірити виключно офіційним дилерським обладнанням. Також ми з вами дізналися, що заряджати автомобіль до ста відсотків та ставити його на стоянку не можна, це негативно впливає на батарею. Друзі, хочу вас познайомити з паном Олександром, власником компанії Atlant Motors Energy. І ключове питання до пана Олександра: яка знижка очікує наших клієнтів по карті Advisor Family?
Для всіх клієнтів е, компанії ADVISOR-AUTO буде ді- дисконт у розмірі десять відсотків на всі види робот на нашому автоцентрі.
Супер, друзі! І хочу анонсувати, що з компанією Atlant Motors Energy ми будемо спільно розробляти нову сервісну книгу, де будуть всі регламенти на електромобілі, як з Норвегії, Кореї, Китаю. Тому очікуйте і, відповідно, гарні умови від компанії Олександра.
Да.
Дякую вам. Що ж, друзі, тепер ми маємо технічного партнера та можемо забезпечити належну якість обслуговування електромобілів для наших клієнтів. Адже саме так має відбуватись імпорт авто. Бережіть себе. До зустрічі!